Давай.
Від СНІДу ліків ще нема, хто заразився, в муках помира. Та кожен обирає власну путь і сам вирішує, як бути. Так, ВІЛ-СНІД – страшенна загроза, та повір, себе ми захистити зможемо.
СНІД. Скільки сказано цим словом? Горе, безнадія, смерть. Як словам можна передати сум, усвідомлення того, що ти приречений, що у тебе немає майбутнього.
Да?
СНІД – це втрата волі, але не духовної, а просторової. Знаючи, що часу залишилось обмаль, хвора живе.
Це все моє царство, це всі мої жертви, це всі мої слуги. Кожен такий молодий, красивий, розумний, кожен міг стати великою людиною, бо від народження був геніальним. Я забрала їх не тому, що хотіла, а тому, що мусила. Розпуста, бездумність, гуляйство, уседозвільність, необачність, а в результаті.
1984 рік. Великому танцівникові повідомили, що він інфікований вірусом імунодефіциту людини. Спочатку Нурієв <laughs> сприйняв 1984 рік. Великому танцівникові повідомили, що він інфікований вірусом імунодефіциту людини. Спочатку цю звістку Нурієв сприйняв спокійно, бо розраховував на лікування за допомогою своїх грошей. Відтоді він витратив на лікування до 2 мільйонів доларів США на рік. Та сподівання виявилися марними. Стан здоров'я погіршувався. "Тепер мені кінець?" – постійно запитував він лікарів. В 1992 році його не стало.
Ще одна сумна історія. Фредді Меркурі та його рок-гурт Queen швидко набули популярності. Створення перших рок-відеокліпів, запис альбомів та музики до кінофільмів сприяли шаленому успіху групи. Фредді Меркурі стає одним із найбагатших музикантів британської шоу-індустрії, але помирає від СНІДу. Саме музику його гурту ви зараз чуєте, і багато хто з вас впізнав її ще на початку нашого заходу. Останні дні життя Меркурі були жахливими. Він уже не міг їсти, погано бачив і говорив, важко дихав, нікого не впізнавав, не помічав купи листів від прихильників, не цікавився реакцією на заяву від його імені, а саме: "Хочу підтвердити, аналіз моєї крові виявив вірус імунодефіциту людини. У мене СНІД. Я тримав цю інформацію в секреті, щоб зберегти спокій рідних та близьких. Та інформацію в секреті, щоб зберегти. Та настав час повідомити правду моїм друзям і прихильникам. Сподіваюсь, що всі вони об'єднаються в боротьбі з цією жахливою хворобою."